Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і після вимушеної паузи на цьому каналі я повертаюсь до роботи, повертаюсь до створення контенту на цьому каналі, і сьогодні в нас буде, так би мовити, після перерви вступне відео, і відео це буде анбокс. Так, я знаю, що анбоксів у нас вже давно не було, однак завдяки моєму другові та сусідові у мене з'явилась коробочка на розпаковку і можна буде глянути, що всередині цієї коробочки. І коробка ця називається Kill Team Termination. Той набір, в котрому всередині йдуть єгері вотанів та генокульт з іншого боку. Сам би я цю коробку навряд би купував, однак так як мій сусід вже її придбав і згодився дати мені її на розпаковочку, то зараз ми подивимося, як вона виглядає зсередини. Тож не будемо затягувати і погнали! Ось така от коробочка дісталась мені від товариша, тере друга, тере сусіда. Новенька та заклеєна. І я постараюсь розпакувати її максимально обережно, оскільки хотілося б, щоб такою, яка вона є, я її і повернув. Розрізаємо наклейку та витягуємо вміст набору. І першим, що ми бачимо, є пакетик з підставочками. Якщо глянути на коробку, то можемо прикинути, що двадцятип'ятиміліметрові підставки для гвардосів-генокультистів. Ще, скоріш за все, двадцятивосьмиміліметрові для hernkyn yaegirs та персонажів культу. Та найбільша для патріарха. Точний розмір її я, на жаль, не переміряв і не знаю. Далі ми з вами бачимо ливники з терейном, котрого тут, на жаль, зовсім мало. Ось такі два плазмогенератори, ну і два однакові ливники відповідно. На жаль, це не Kill Team Octarius з його терейном на все гральне поле. Грубо кажучи, тільки два невеличких шматочки терейну. Наступним йде ливник Upgrade Pack для генокульту, що дозволяє звичайних кадіанців перетворити в бійців генокульту. На ливнику насправді не так вже й багато цікавого. А саме ікона генокультистів, різні дубинки, ножі, голови, мутовані руки та декілька ранців. З цікавого в нас чудова снайперська гвинтівка, котру не соромно позичити і в гвардоту. Також там доступні веселі такі дробовички, котрі колись були у варгірі е, ветеранів імперської гвардії, однак чомусь їх ніколи не було на ливниках. Однак, як бачите, у генокульту, принаймні у нових мініатюрках, у апгрейд-паку будуть такі дробовички. Чи будуть колись такі ж дробовички у кадіанців, невідомо, але мені здається, що не буде, оскільки кадіанців тепер не можна збирати як ветеранів.
Також присутня вибухівка та прикольна рука з бойовим ножем. Їх би я теж позичив при можливості. Наступний ливник для генокультистів – це ливник з персонажами та патріархом. І що в ньому реально круто, так це той факт, що тулуб тварюки суцільний, а не з третинок чи половинок. Також усі кінцівки теж нормально відчленовані, що дозволяє прекрасно зібрати цю фігурку. З героями ж генокульту усе не так райдужно. Тут членування якраз в стилі останніх віянь ГВ, тобто задня частина фігурки з ногою та рукою, передня частина фігурки з іншою ногою. В іншого персонажу історія аналогічна. Задня частина тулубу з двома руками, передня частина тулуба окремо, ноги без шматка дупи окремо і ще одна рука окремо. Їхні фамільяри членовані аналогічно. Таке членування знижує ваші можливості, так би мовити, безпроблемного кітбашу. Ви не зможете змінити позу, зробити репозінг фігурки так просто, як це було колись зі старим членуванням. Усе ж вам доведеться побавитися лишній час для того, щоб змінити позу тієї чи іншої фігурки, оскільки членування передбачає тільки конкретну збірку. І ні, я не кажу, що це взагалі неможливо. Це можливо, але, як я вже згадав трошки раніше, вам знадобиться набагато більше часу, а також вправності, а також зеленки для того, щоб це все виглядало більш-менш нормально. Ну і останнім ливником для генокультистів є звичайний ливник нових кадіанців. Аналогічно з тим, як робили ГВ із попередніми ітераціями культу та гвардії, коли в набір додавали ливник гвардоти та додаткову апгрейд-спруйку генокульту. На цьому ливнику ви побачите рахітно членованих нових гвардосів та купу різних цікавих пушок. Тобто різні лазгани, вогнемет, гранатник, мельта, плазма, автоган, однак жодних вам хеві-флеймерів, дробовиків, снайперок чи будь-чого ще. Що, як на мене, досить погане рішення від ГВ в плані гвардоти, і особливо кадіанців. Ну і перейдемо до hernkyn yaegirs. Тут, в принципі, картина аналогічна. Тулуби, що складаються з передньої та задньої частини, а також ноги, що часто не мають дупи. Або ж ноги, що складаються з двох частин. Наприклад, ноги і половини другої ноги до коліна, і окремо шматочка ноги від коліна і нижче. З руками все краще, вони зроблені по стандарту. Зі зброї є чудовий вахівський ер пе ге. Також присутні прикольні револьверні рушниці, чи то дробовики. Також просто прекрасна снайперка з вайбами якихось автозарядних снайперок сучасності. Як на мене, чудово би пішла на конверсії для гвардоти. Також присутня велика кількість пістолетів і арбалет-гарпун, ну чи щось таке. Виглядає дещо незвичайно і не зовсім, як на мене, вписується в такий от набір. Але то таке. Також є прикольна рука з мінами чи то просто вибуховими зарядами.
Є прикольні ножі, чудова сокирка, що, правда, не в руці, а на паску. На іншому ливнику нічого особливо нового ми не бачимо. Усе ті ж револьверні рушниці та пістолети і тулуби, ну і бекпаки. Також присутня ось ця достатньо смішна голова сквота полярника. Є також й інші голови, однак вони не такі харизматичні. В цілому ж, щодо варгіру, єгері Ліги Вотанн виглядають бідно. По суті, із спешелів в них є снайперська гвинтівка, арбалет-гарпун та отой супернаворочений ер пе ге. І більше нічого. Як на мене, що стосується Ліг Вотанн з їхніми супертехнологіями, це невиправдано бідний вибір варгіру. Ну, а далі в нас йде цікава така течка з різною макулатурою. Відкриваємо і зустрічає нас ось такий філерний шматок картону, що, як на мене, особисто псує усе позитивне враження від цієї течки. Можна було б щось оригінальніше вигадати за такі-то гроші. Якби цей набір коштував не сто сорок п'ять баксів, а менше, я б, напевно, не звернув уваги на такий ось аспект. А так, це сто сорок п'ять баксів, за які ви отримуєте півтора або кіло пластику, з яких третина це, е, безпосередньо ливники, а також макулатуру і ось цю течку з цією макулатурою, всередині котрої ви знаходите ось такий звичайний, е, шарований картон. За сто сорок п'ять баксів це, як на мене, виглядає дивно. Далі в нас є колоди карточок, де в залежності від фракцій ви отримуєте повний набір стратегій, тактик та абілок, а також карта з розшифруванням токенів. Карточки нормальної якості, на дотик та еластичність схожі до гральних карт. Друга колода, відповідно, являє собою те саме, але вже для іншої фракції. Наступними в нас йдуть дві пачки більших карток, теж відповідно поділені на фракції. В генокульту, причому перша карта в колоді є двосторонньою, і це карта Патріарха, оскільки абілок в нього явно більше, ніж у інших моделей. Тож його стати винесли на інший бік картки. Ну а далі йдуть карти брудбразерів, котрі, як бачите, діляться на класи по спеціальності. Звичайна практика для кілтіму. Ну і відповідно саме ветеран несе той самий дробовик. А ось на цій карточці брудбразера ветерана я б хотів затриматись, тому що саме на цьому місці в мене згоріла срака. Тому що у нас є брудбразери, якби кадіанці-ветерани, а безпосередньо кадіанців-ветеранів у нас чомусь немає. Так, у нас є крігівці-ветерани, але це крігівці. А де кадіанці-ветерани? Вони що, всі різко стали генокультистами чи як? І взагалі, ГВ, що за хрінь? Поверніть нам можливість збирати кадіанців-ветеранів та дайте їм цей додатковий варгір.
Також окремі карти є і для Магуса та Прімуса. В них абілок теж є, однак не так багато, як в Патріарха. Однак усе ж здивувати в бою буде чим. В цілому ж якість карток теж досить висока. Не знаю, як вони на зношуваність, однак перше враження досить позитивне. Друк якісний та, що головне, матовий і не має зайвого відблискування. Це теж плюс. Друга пачка – це картки Хардкін єгерів відповідно. Ну і звісно, карток тут значно менше. І навіть по зображенню на картках помітно бідний варгір у єгерів. Вони усі виглядають однаково різно. Тобто деталі якісь різняться, але так сходу і не згадаєш чим. Найбільше мене потішила присутність голови Айронкіна, тобто можливість зробити Айронкіна в складі єгерів. Однак сумніваюся, що там є можливість зробити весь підрозділ залізними родичами, що, як на мене, прикро. Ну а далі в нас йде гарна кольорова інструкція по збірці, котра починається з генокульту, а конкретніше з офіційної конверсії кадіанців у брудбразерів. Закінчує частину генокультистів інструкція збірка персонажів та патріарха. І як бачите, вони досить статичні, без наявного опціоналу, що прикро. Ну а далі хардкіни, і їх збірка виглядає навіть простіше, ніж у більшості нинішніх моделей Games Workshop. І навіть тут ви бачите, настільки бідний в них варгір. А закінчується інструкція збіркою генераторів. Далі в нас йдуть токени, розшифровка котрих присутня на картах в колодах. І як завжди, ще з мого першого кілтіму, я вважаю, що за такі гроші токени могли б бути кращої якості. І я починаю розуміти тих гравців у Kill Team, що з часом друкують ці токени на друкарці, на три де принтері, саме через те, що ці картонні токени, що йдуть стандартно в коробці, з часом мають таку властивість затиратися, оскільки це просто картон, це папір. Навіть якщо він досить якісно зроблений, він розмокає, бо у вас руки пітніють, ви ж не граєте у рукавицях. А ось е, надруковані смоляні токени, вони не будуть псуватися, та й пофарбувати їх, в принципі, можна як завгодно. По суті, вони безсмертні. Чому вони вирішили не робити ці токени, особливо за ціну в сто сорок п'ять баксів хоча б зі смоли, для мене не до кінця зрозуміло. Ну і на кінець то ми дісталися книжки. Перлини цієї коробки. На обкладинці чудовий арт. Обкладинка, щоправда, м'яка та занадто глянцева. Я б усе ж віддав перевагу твердій обкладинці, та й якби можна було більш матовій, однак є яка є. На початку присутній невеликий розділ лору. Потім вже на двадцятій-двадцять першій сторінках ми бачимо генератор імен, як імперських, так і культистських.
Далі знову лорна частина, однак вже для вотанів, котра закінчується зображенням зібраних оперативників єгерів та генератором імен для фракції Ліг Вотанн на сторінках тридцять два тридцять три. Також присутні варіанти назв для вашого kill team. Ну а далі слідує розділ з правилами, де, як бачите, повторюється уся інформація з карток оперативників та з колод карт, варгір, абілки, тактики та стратегії. Звісно, присутня і частина, присвячена характерному терейну кампанії, в рамках котрої відбуваються дії цієї коробки. Ну а далі йдуть різні варіанти розстановки на столі та ігрові місії. По суті своїй книжка непогана, однак вона не дотягує до аналогічної книжки у тому ж таки еталонному е, наборі Kill Team Octarius, оскільки по суті в ній немає основ цієї гри. Тобто, купуючи цю коробку, ви не отримуєте е, конкретної інструкції, як грати. Це тільки по суті доповнення, таке собі ді ел сі паперове. І це є проблемою, якщо дивитися на цей набір з точки зору новачка. А саме для новачків такі коробки є привабливими, оскільки є дві фракції, ви можете знайти того, кому сподобається друга фракція, і купити цю коробку на двох. І тут ви купуєте коробку, збираєте фігурки, фарбуєте всі оці ваші справи. І коли доходить діло до гри, ви з'ясовуєте, що по суті правил як таких у цій книжці немає, і вам потрібно придбати додаткову макулатуру. Так, звісно, ГВ, скоріш за все, розраховує на те, що ви купите додаткову макулатуру окремо, або підете до клубу і вас там навчать грати. Однак не завжди це так працює. Я б сказав, в більшості випадків людина просто нікуди не піде і буде розчарована. Хоча, можливо, я помиляюся, і така логіка має місце е, у реальному світі, однак, як на мене, це помилковий хід. Все ж було б е, непогано, якби в цій книжці була повна інструкція того, як відбувається процес гри. Ну і в кінці в нас йде два аркуші трансфер-листів. Що цікаво, присутній кадіанський трансфер-лист, котрий, в принципі, не особливо потрібний генокультисту, що породить надлишок таких листів на різних платформах з продажу та перепродажу. В цілому ж, якщо підвести підсумки під всім побаченим в цьому наборі, я повинен визнати, що ця коробка доволі слабка. З боку генокульту уваги окремої заслуговують хіба що Магус, Примус та е, той самий Патріарх. Е, що відноситься до брудбразерів, то по суті це ті самі стандартні кадіанці і невеличка спруєчка апгрейд, щоб перетворити їх на генокультистів.
І якщо ви купуєте цю коробку для поповнення своєї армії і просто хочете додати собі пачку трупси і там декілька персонажів, то добре, це досить непоганий вибір і це вигідно. Однак тільки в тому випадку, якщо ви знайдете, куди діти єгерів. Однак усе ж з точки зору генокульту, то унікальності в цій коробці абсолютно немає. Тобто всі юніти, які ви тут знаходите, вони вам уже знайомі і нічого нового, по суті, для вашої фракції не додається. Що ж до hernkyn yaegirs, то тут ситуація не набагато краща. Так, самі hernkyn yaegirs, по суті, це унікальний юніт, який непогано вам доповнить вашу армію Ліг Вотанн. Однак, з точки зору, як я вже пояснював вище варгіру, це абсолютно ніяка коробка, оскільки у вас буде купа єгерів з однаковою зброєю, у котрих буде тільки три спешала на десять рил. Як на мене, ну це зовсім ніяк. Навіть у тих самих е, Kill Team Octarius у кірігівців спешалів було ледве не на кожного піхотинця. Тут же все досить, скажімо так, нудно та бідно. Ну і щодо скульпту самих єгерів, харткінів, е, все теж виглядає досить однаково різно. Вони ніби всі трошки різні, але по суті однакові. Окремої уваги з мого боку заслуговують тільки голови для е, перетворення харткіна в айронкіна. І якби їх було більше, було б, звичайно, краще, оскільки мені подобаються саме айронкіни, залізні родичі, так би мовити. Однак голова там всього лиш одна така, так що навіть на десять рил ваших єгерів у вас буде тільки один Iron Kin. Тобто навіть якщо враховувати, що це спеціальний юніт, як таких спеціальних піхотинців у цьому юніті не так вже й багато. З терейном, як я вже казав на початку відео, все взагалі дуже погано. По суті, у вас дві невеличкі пластмасові коробочки, які є генераторами, і більше нічого із терейну ви з цієї коробки не дістаєте. По суті, купивши цю коробку, почати грати в Kill Team з таким терейном буде, ну, скажімо так, проблематично, оскільки це навіть не терейн. Це такі невеличкі укриття, які ви можете зробити з будь-чого, з підручних матеріалів, і, е, мені здається, навіть не настільки геморойно, як склеювати ці коробочки. І як я вже казав раніше, з точки зору терейну, цій коробці дуже далеко для еталонного, особисто для мене, Kill Team Octarius. Напевно, більшість з вас погодиться з тим, що Octarius, напевно, був найкращим набором Kill Team ever взагалі. Відносно ж макулатурної частини, то позитивної оцінки від мене тільки отримують картки з даташитами та колоди карт з тактиками, стратегіями та абілками. Це непогані такі штучки, які, в принципі, вам дуже сильно допоможуть під час гри. Це вигідно, це зроблено якісно, самі картки якісні. Щодо токенів, то, як я вже казав, це таке собі середнячкове рішення і не туди, і не сюди. Могло бути краще, але вони вирішили так не робити і зробили їх з гарного по якості, але все ж картону. Ще одним плюсом макулатури є кольорова інструкція. Як я вже багато разів казав за останній час у всіх своїх анбоксах, усі кольорові інструкції від ГВ шикарні. Це кльовий крок, це було дуже мудре рішення. І, як на мене, вони є еталоном того, як повинна виглядати інструкція для е, збирання фігурок. Головна ж книжка отримує від мене мінус за м'яку обкладинку, але плюс за лорну частину та генератори імен для фракцій. Але мінус за, по суті, відсутність правил гри. Підсумовуючи моє загальне враження, я б сказав, що ця коробка доволі прохідна. Я очікував набагато більшого від єгерів, однак вони мене розчарували, як, в принципі, зовнішнім виглядом, так і їхнім вар'їром. Щодо генокультистів, я очікував якихось нових свіженьких юнітів, а по суті ми отримали із конкретного генокульту тільки два ливника. Ливник з персонажами та маленький апгрейд-ливник для гвардоти. Ливник з гвардотою – це звичайна гвардота і нічого там свіженького і новенького по суті немає. Тож, якщо оцінити е, цю коробку з точки зору грошової її вартості, то сто сорок п'ять баксів, як на мене, це занадто велика ціна. Червона ціна в базарний день цій коробці – це шістдесят-шістдесят п'ять баксів, можливо сімдесят з натяжкою. А е, якщо ви бачите цю коробку за сто сорок п'ять баксів, то не купуйте в жодному випадку, чекайте на конкретні шалені знижки, шукайте магазини, локальні, е, локальних продавців, які зможуть вам опустити ціну хоча б на двадцять п'ять-тридцять відсотків, тому що ну нема сенсу платити повну ціну сто сорок п'ять баксів за цей набір. А що з цього приводу думаєте ви? Чекаю на вашу думку внизу під відео в коментарях. Також не забувайте поставити вподобайки цьому та іншим відео на цьому каналі, підписатися, очевидно, на цей канал, а також налаштувати дзвіночок для отримування повідомлень про вихід нових відео на цьому каналі. Ну і не забувайте додатися у наші групи у Telegram, Facebook, а також в Discord. В Discord все ще досить, скажімо, тихо, однак я надіюся, що якщо вас, е, моїх підписників, там стане трошки більше, то і Discord теж оживе. Принаймні Telegram зараз почуває себе досить непогано. А на цьому у мене все. Велика подяка моєму другові та сусідові Яцику за цю коробку. Дуже вдячний, що зміг її проанбоксити та показати вам і висловити своє враження про неї. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та її захисникам. До зустрічі!